Сосна — це метр коштує десь від 100 гривень. Це ялинка, ну, десь до 2 метрів коштує десь 200 гривень, 250-200 гривень коштує. Ну і торгуємо. Ну, сьогодні
А чого така сосенка ця маленька? 100, да?
100 гривень і новорічна красуня прикрашає ваш дім. Поблизу ринку вулиця уже заповнена головною новорічною прикрасою. Тут торгують як приватні підприємці, так і лісівники. Останні кажуть, у них придбати ялинку можна значно дешевше.
Там вартість ялинок до метра дешевша – 100 гривень, від метра до півтора – 160 гривень, більше 2 метрів там 200 гривень ялиночка. Тому ми суттєво ціни не піднімали, ціни на ялинки залишилися на рівні минулого року.
Загалом в області відкрили 126 торгівельних майданчиків саме від лісництв. І, власне, усі законні ялинки підприємці теж купують у лісівників. Але от ціна подекуди значно різниця. Це також залежить і від перевезення, висоти та об'єму ялинки, пояснюють продавці.
140 гривнів за це, за погонний метр в лісництві.
Ви в лісництві купували, так?
Да.
А в якому?
Бірка, Воздеренське лісництво. Така 400, 450 гривень, така от 300, така 500. І от така десь 450.
Олександр в першу чергу демонструє законність ялинки, яку продає. На ній штрих-код із номером. Тим часом у лісництві кажуть, лише від старту продажів на ринках зафіксували 41 незаконно зрізану ялинку.
На кожного порушника накладено, крім штрафу 510 гривень, ще й накладена заподіяна шкода, бо за незаконно зрубану ялинку до 10 сантиметрів ще 600 гривень шкоди.
У лісовому господарстві пояснюють, ялинки, які мають штрих-код, вирощувалися спеціально для новорічних свят. Тож жодне здорове дерево у лісі не постраждало. Та й перевірити добросовісного продавця можна у кілька кліків на телефоні.
От, тому люди хай там, бо деякі люди є, що піклуються, що ви рубаєте ялинки, знищуєте природу. Ні, ці ялинки вирощуються на спеціальних плантаціях. У нас в області цих плантацій нараховується до 700 гектарів. Фактично на них вирощується до 2 мільйонів ялинок. Але, як я вже згадував, у нас стандартних для реалізації 250 тисяч штук.
Кожна сосна, ялина у нас чіпована, все бірки, які лісництво, там указано лісництво, на якій ділянці вона була зрубана, і, як кажуть, і це. Закликаємо людей перевіряти, щоб кожна ялинка була Ну, щіпу.
А от за штучні ялинки викласти з кишені доведеться щонайменше 500 гривень. І чим вона вище, тим вища і ціна. Та є й інші види новорічних дерев. Виготовлені із гілок вручну, за це також заплатити потрібно буде більше. А ще купити ялинку можна у горщику, і згодом ви зможете висадити її у своєму дворі. Але для цього потрібно приділяти дереву увагу.
Її потрібно адаптувати. Якщо ви її купили в горщику, її не потрібно зразу заносити в приміщення. Потрібно принести десь на лоджію поставити чи на балконі. Потім поставити, якщо в кімнаті, то не потрібно ставити її біля батареї, не біля приборів, які випромінюють тепло. Цього не потрібно робити, її потрібно підливати. І якщо ви берете собі ялинку в горщику і хочете поставити її в квартирі, то її брати треба меншого розміру, вона більш стійка до перепадів температур. І так же само її потрібно після того, як свята закінчились, так само не потрібно її різко виносити із приміщення на вулицю. Так само треба її поставити в більш прохолодне місце, потім десь ще винести і висадити її весною в квітні, в березні, в квітні у ґрунт, коли земля розмерзнеться.
Зараз на ринку людей небагато. Здебільшого майбутні покупці придивляються до живих дерев. Лісівники кажуть, сьогодні продали 10 ялинок та сосен, а от бум чекають 25 грудня. Тим часом житомиряни пояснюють, чому обирають саме живе дерево.
Живу, звісно.
Чому?
Ну, як сказати, це більш традиційно, так красивіше, ну, вона ж пахне як не як.
Звикли і пахне гарно, подобається дітям. А штучна, не знаю, виглядає не так гарно і якщо більше, то коштує набагато більше.
Все одно хочуть, щоб була якась ця хвоя пахла в хаті. Розрадку якусь треба зробити.
Житомиряни зізнаються, війна змусила ще більше цінувати рідних. Хтось чекає своїх чоловіків бодай на день, а ялинку купують лишень заради дітей.
Я не знаю, наш тато там, то в нас таке святкування не дуже. Ми чекаємо вдома, звісно, нашого тата, але надіємося, що приїде хоч на один день.
Дома з сім'єю, це саме зараз головне в такий трудний час.
Із ялинкою?
Звісно, і з іграшками гарними.
Тільки заради дітей. Тільки заради дітей. Якесь свято хочеться для них зробити. Все, має бути якась радість їм.
Мама візьме ялинку і під нею я вже чекаю подарунок.
Вікторія Гнатюк, Дмитро Половинка, телеканал СК1.